Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні понеділок, 28 березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Чернівці стали 20-м містом, на вулиці якого вийшла нова патрульна поліція. Коли в школах припинять збирати гроші з батьків? Про це розповів міський голова Олексій Каспрук. Минулими вихідними у Чернівцях відбулись змагання з мотокросу Кубку України. Чернівці стали 20-м містом, на вулиці якого вийшла нова патрульна поліція. 27 березня на центральній площі міста відбулось урочисте складання присяги на вірність українському народові. Презентували поліцейських городянам прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та міністр МВС Арсен Аваков. Бачив та спілкувався із новими патрульними наш журналіст Петро Гайдащук.
Більше 300 буковинських патрульних поліцейських пройшли відбірковий тур, двомісячні навчання заради того, щоб скласти урочисту присягу на вірність українському народу на центральній площі міста Чернівці та приступити до виконання своїх обов'язків.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові.
Серед 340 представників нової патрульної служби в Чернівцях є як чоловіки, так і жінки. Окрім цього, служити виявило бажання 35 буковинців, учасників бойових дій на сході України. Привітати нових патрульних із складенням присяги приїхали народні депутати України, міністр МВС Арсен Аваков та прем'єр Яценюк.
Я вітаю воїнів сьогодні, які після антитерористичної операції сьогодні тут, зараз з нами, прийняли присягу поліцейських і вважаю, що це дуже важливий крок. Крок за кроком збудуємо Україну. Слава Україні! Героям слава!
Вони пройшли тестування, вони пройшли навчання, вони пройшли складний відбір. Але вони для себе всередині прийняли рішення. Ми хочемо бути кращими, ми хочемо служити народу і ми хочемо довести, що ми маємо цілі, цінності, і ми будемо реалізовувати свої цілі і цінності в новій українській патрульній поліції.
Також прем'єр Арсеній Яценюк зазначив, що поява нових патрульних на вулицях міст України є тільки частковим кроком до проведення повної реформи у правоохоронній системі.
Реформа правоохоронної системи, прокуратури і нові українські суди, які повинні бути не корумповані і не виносити рішення іменем долара Сполучених Штатів, а виносити чесні і неупереджені рішення. По тим, до речі, справам, які будуть створювати ці патрульні поліцейські, по тим справам, які буде розслідувати і розслідує нова українська поліція.
До завдань нових патрульних входитиме охорона громадського порядку, безпека дорожнього руху та виїзд на місця різного роду подій. Як зізнаються, більшість патрульних до того, як вступити на службу, займалися роботою, яка взагалі не має стосунку до правоохоронної системи. Тому їм довелось пройти курс підготовки, який тривав більше 2 місяців. Як зізнаються самі, було важко, але бажання досягнути своєї мети дало результати.
Важко, звичайно, було багато претендентів на місця ці, і було важко, досить важко. Служити і захищати простих людей і взагалі робити порядок, щоб
Перше, те, що ми прагнемо справедливості і хочемо, щоб в місті був порядок. І заодно безпека.
Ярослава Маркулинець для того, щоб вступити в Чернівецьку патрульну поліцію, приїхала із Закарпаття, де працювала у сфері торгівлі. Тим, що їй вдалося стати поліцейським, пишається.
Вступити в патрульну службу, тому що я хочу допомагати людям. А це саме ця робота. Багато спілкувалася з людьми, бачила їхні проблеми. Ну і так вирішила вступити в поліцію.
Дуже рада за неї. Вона досягла своєї мети, хай працює здорова та щаслива. І щоб всі люди ходили по вулицях спокійні і днем, і ночі.
Чи не хвилюєтеся?
Хвилююся, як мама.
Для одного із патрульних поліцейських 27 березня став подвійним святом, адже під час урочистостей чоловік запропонував руку і серце своїй дівчині.
Гливка Марія, я тебе дуже сильно кохаю. Я хочу, щоб наші долі поєдналися. Станеш моєю дружиною?
Дівчина погодилася, а після присяги та виступу гостей поліцейські фотографувалися із чернівчанами та почали готуватися до першого нічного патрулювання міста. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
27 березня в Чернівцях горіла будівля слідчого ізолятору. Що стало причиною виникнення вогню та більше про пожежі, що трапились протягом минулих вихідних, дивіться в нашому наступному сюжеті.
У неділю 27 березня близько 13-ї години у будівлі СІЗО, що на площі Соборній, виникла пожежа. Вогонь помітили працівники установи, які і викликали на місце події рятувальників.
Підрозділ. По прибуттю встановлено, що пожежа виникла в об'ємі горища, піднято номер виклику, залучено додаткові сили і засоби Чернівецького гарнізону. Відповідно, на пожежі працювало 6 ланок ГДЗС. Пожежу вдалося ліквідувати 14:43. На гасіння пожежі залучено 10 одиниць техніки та 41 чоловік особового складу.
Під час пожежі 112 ув'язнених осіб було переведено в безпечні приміщення. За повідомленням Державної пенітенціарної служби України в Чернівецькій області, ніхто з працівників та осіб, які утримуються під вартою, не постраждав. По даному факту проводиться службова перевірка. Окрім цього, в Чернівецькій області виникло 9 пожеж, на одній з яких було травмовано жінку. Подія сталася 27 березня в селі Ропча Сторожинецького району. Зі слів потерпілої, в одній з кімнат будинку стався вибух комп'ютера. Через це жінка отримала опіки обличчя та рук. Мешканці будинку, які також перебували всередині, почули звуки вибуху та допомогли жінці вийти на вулицю, після чого зателефонували за номером 101.
На місце події прибули рятувальники з міста Сторожинець та місцева пожежна команда села Чудей. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу в тих межах, в яких вони її застали на момент прибуття. Внаслідок пожежі вогнем було пошкоджено кімнату, де виникла пожежа, а також перекриття будинку.
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Коли в школах припинять збирати гроші з батьків? Про це розповів міський голова Олексій Каспрук під час свого щотижневого брифінгу. Також він повідомив і про стан Чернівецького аеропорту та про очікування щодо наступної сесії міської ради. Про це і не тільки, дивіться далі. Коли в школах припинять збирати гроші з батьків? Під час брифінгу Олексій Каспрук розповів, що місцеві чиновники вже працюють над вирішенням цього питання.
Декілька міських голів внесли ініціативу про припинення так званих поборів в школах. Ну, по-різному це можна назвати, благодійних внесків тощо.
Механіка цього прийняття рішення була наступна. Зібрали інформацію про ті публічні кошти, про які відзвітували навчальні заклади. В Тернополі, якщо я не помиляюсь, ця сума склала близько 3,5 мільйонів гривень, і ці кошти виділили з бюджету. Теоретично при перерозподілі у нас є можливість виділити такі кошти, але тут є декілька моментів. Готові до дискусії на цю тему. Можливо, ми з бюджету профінансуємо ті статті видатків, які є у всіх школах.
Під час візиту на Буковину прем'єр-міністра міський голова з ним поспілкувався щодо фінансування Чернівецького аеропорту та інших об'єктів міста з державного бюджету.
Урядом прийнята програма розвитку аеропортів в Україні, де 30 мільйонів гривень передбачено на ремонт злітно-посадкової смуги Чернівецького аеропорта. Попросив знайти можливість пересунути ці кошти з 17 на 16 рік. Крім того, попросили кошти і пообіцяли, що будуть шукати можливість виділити додаткове фінансування на реконструкцію кіномистецького комплексу імені Івана Миколайчука.
Також Олексій Каспрук розповів, що зустрівся з головами фракцій, щоб обговорити роботу під час наступної сесії міської ради.
У нас пройшли низка заходів по обговоренню розподілу коштів, залишку коштів, які ми пропонували. Я готую певні пропозиції. Основна ідея буде приблизно наступною, щоб менше розпорошувати коштів на невеликі об'єкти. Є можливість вивільнити чи там перенести деякі завдання на наступний рік, наступні роки і знайти декілька десятків мільйонів гривень. Я думаю, що близько 35-40 мільйонів гривень ми можемо перенаправити на ремонт центральних доріг міста Чернівці і міжбудинкових проїздів.
Окрім цього, Олексій Каспрук нагадав чернівчанам про те, що 1 квітня цього року завершується опалювальний період. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Склади мобілізаційного резерву на Буковині є. Та чому те, що в них зберігається, не використовували для потреб буковинців ні під час повені 2008 року, ні тепер, коли на Сході триває антитерористична операція, намагались з'ясувати волонтери та депутати. Про це в сюжеті.
Ці склади вони призначені саме для при виникненні особливих станів. Це не тільки надзвичайних ситуацій і тому подібне. 2008 рік у нас була надзвичайна ситуація по повені в області. Тобто вони повинні були розконсервовані бути і допомагати населенню, яке потерпало в цей час від наслідків повені. Ці склади не були використані ні під час повені 2008 року, ні під час повені 2010 року, і навіть під час зараз особливого стану антитерористичної операції в Україні.
Вони абсолютно не використовуються.
Волонтер Ольга Кобевко розповідає про склади мобілізаційного резерву, які є на Буковині. Каже, зазвичай там зберігаються запаси продуктів, медикаментів, навіть одяг, тобто те, чого може бракувати в разі виникнення надзвичайних ситуацій. Запевняє, волонтери та депутати намагалися з'ясувати, скільки людей працює на таких складах і скільки коштів виділяється з бюджету на їх утримання. Але зась.
З нами була громадськість, ми депутати, з нами були журналісти, всі, кожен показав своє посвідчення. А от привітались, пояснили, що так як ви є комунальною установою, і розуміємо, що у вас є деякі частини, які підлягають під державну таємницю, ми не потребуємо те, що підлягає під державну таємницю, ми хочемо ознайомитися з документами, наприклад, оплати комунальних послуг, кадрового складу, бюджетного розрахунок бюджету, який виділений на цей рік. Нам почали заперечувати, ми запитали, чому немає вивіски. Нам сказали, що навіть адміністративна частина є закритою базою. Якою закритою базою?
Вони розгубилися, тому що, по-перше, прийшло два депутата і люди, знаєте, в камуфляжах. А потім вже, коли вони позвонили мені, кажуть: Іван Степанович, я кажу, будь ласка, все, що стосується комунального підприємства, ви зобов'язані надати депутатам, тим більше членам комісії.
Пояснив начальник управління департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації і чому там не було вивіски.
Щоб, знаєте, не викликати такий непотрібний інтерес до цього складу, то буде і тоді директор прийняв самостійно, до речі, прийняв рішення про те, що цю вивіску прибрати.
А от нам таки вдалося дізнатись те, про що волонтерам та депутатам тоді не забажали розповісти.
У нас згідно штатного розпису працює 55 чоловік. Фонд оплати на рік у нас загальний становить 1 мільйон 115 тисяч гривень. Електроенергія, оренда, Укртелеком
Повідомили нам, і скільки коштів із обласного бюджету витрачено на заробітну платню працівникам обласної бази спеціального медичного постачання.
1 мільйон 600 тисяч.
Що ж стосується самих складів, туди нам потрапити не вдалося. Вони, запевняє начальник управління департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації, під грифом «таємно». Пояснив він і чому те, що знаходиться на складах, не використовували для потреб буковинців ні під час повені 2008 року, ні наразі для потреб учасників АТО.
Так я вам скажу, щоб ви знали, що марля за Радянського Союзу. Власне, ви що думаєте, що при повені у нас були такі великі проблеми? У нас в медицині проблем таких при повені, як хтось хоче намалювати, не було. Все, що там зберігається, це є майно Держкомрезерву, і воно вправі ним розпоряджається в той спосіб, як воно є. Це все майно, яке там є, воно може бути використано тільки за розпорядженням Держкомрезерву або Кабінету міністрів України.
Тобто навіть говорити, що там ми...
Коли настане, не дай Бог, ота критична ситуація в державі, тоді ці склади будуть використовуватися.
Але що це за критична ситуація, начальник управління департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації так і не відповів. Запевнив, ця інформація також під грифом «таємно». Оля Андрійська, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
З березня до кінця року оздоровити за державний кошт у курортно-санаторних закладах планують 180 дітей Буковини. Раніше пропозицій і можливостей було вдвічі більше, але після окупації Кримського півострова кількість санаторіїв значно скоротилась. Куди все-таки можна відправити дитину, розповість моя колега.
Сьогодні батькам, які мають потребу оздоровити дітей, пропонують санаторні заклади Одеси, Бердянська та Закарпаття. Кожний заклад приймає своїх пацієнтів.
Неврологія – це Одеса, санаторій Чкалова і Хаджибей. Значить, санаторії гастроентерологічного профілю в Трускавці «Джерело». Значить, захворювання органів дихання – це в місті Одеса, Зелена Гірка і Солотвино. Значить, ортопедична патологія в Одесі і в Затокі. Значить, от такий напрямок, а ще може кардіологія в санаторії імені Чкалова теж.
Путівки у ці санаторії можна отримати безкоштовно, але за певних умов.
Для того, щоб дитина могла претендувати на отримання путівочки на санаторно-курортне лікування, вона повинна знаходитися на диспансерному обліку у якогось спеціаліста чи у педіатра. Це є привід для того, щоб можна було просити і ставати на чергу на санаторно-курортне лікування. У нас працює санаторно-відбіркова комісія. Значить, попередньо в кінці року формується список дітей, які підлягають санаторно-курортному лікуванню. Потім в цьому списку є так звана черговість, яка формується по заяві батьків. І таким чином пропонуються путівочки по черзі цим діточкам.
Існують і позачерговики, це так звана пільгова категорія – діти-інваліди, діти-сироти, діти з багатодітних родин та учасників АТО. За перший квартал міська поліклініка отримала 50 путівок. До кінця року має бути десь 180. Надія Величко, Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Я актриса і режисер Чернівецького театру. Саме Чернівецького, і за мною стоять люди, без яких я нічого не була би варта. Такими словами прокоментувала новину про присвоєння звання народної артистки України художній керівник театру Людмила Скрипка. Про життєвий шлях, оцінку сьогоднішнього театрального світу та плани на майбутнє дивіться у наступному відеосюжеті.
Петро Порошенко наказом своїм підписав. Народна артистка України Людмила Іванівна Скрипка.
Людмила Іванівна Скрипка – художній керівник Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Своє звання напряму пов'язує з колективом, в якому працює.
Ми отримуємо надзвичайно багато позитивних відгуків про наші цехи. Це і закрійний цех, монтувальний цех, столярний цех, художній, це освітлення, звук. Тобто у нас дуже хороші професіонали, ну і актори. Про акторів, як я можу сказати, це, звичайно, для мене вони найкращі. Я з ними працюю все життя, молодь біля мене, я без них нічого не можу.
Театральні лаштунки приваблювали Людмилу Іванівну ще в ті часи, коли вона була просто Людою, маленькою дівчинкою.
Як Янка, і мені пощастило працювати з відомою актрисою, вона вже, звичайно, покійна нині. Це народна артистка України Заброда була така, це учениця Курбаса, відомого театрального режисера. І коли я ще вчилася в школі, вона мене помітила і запросила до себе в народний театр. І я там дівчинкою грала ролі, які потім, коли прийшла в театр, уже дорослою актрисою грала ті ж самі ролі.
В Чернівці Людмила Іванівна потрапила завдяки одногрупнику, який згодом став її чоловіком. Після весілля молодята вирішили жити у Чернівцях. Тут таки почалося наступне кохання – професійне, до Чернівецького театру.
Було мало акторства, треба було щось зміняти в житті, тому що так склалася доля. А режисурою я завжди полюбляла займатися, просто широкому загалу це було невідомо. І так склалося, що моя мрія здійснилася, і я почала займатися своєю улюбленою справою – це режисурою.
Творчий шлях Людмили Іванівни починався ще за радянських часів. Тоді, згадує вона, не було такої свободи вибору репертуару, можливості інтерпретації ролей.
На щастя, сьогодні час інший, і кожний театр може собі обирати драматургію, роботу, яку він вважає за потрібну. Змінюється глядач, значить, вже і вистави потрібно інші. Один глядач хоче прийти, посидіти на виставі і подумати. Інший хоче прийти і взагалі ні про що не думати. Тобто і репертуар театру сьогодні повинен враховувати це.
Для того, щоб задовольнити усіх глядачів, потрібно думати про потреби і бажання кожного окремо. А для того треба працювати методично і наполегливо.
Я не шукаю натхнення, я не підходжу до того, от прийде от якесь натхнення, я зараз почну творити. У мене цього ніколи не було. Є цікаві речі, думки, які ти хочеш відтворити у виставах, там, інсценізації і так далі. Є твори, які не можуть тебе обминути, якісь події в нашому житті, які на тебе справляють таке враження, що мимоволі вони виливаються в виставах.
То не є таке натхнення, яке ти не чекаєш, і щось з неба там якась хмаринка спускається.
Буквально вчора глядачі аплодували прем'єрі вистави «Маестро та Кароліна». Людмила Скрипка говорить, що кожна нова вистава – це сходинка у служінні храму Мельпомени. Не остання і не перша, просто нова. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І до новин спорту. Минулими вихідними у Чернівцях відбулись змагання з мотокросу Кубку України. Позмагатись за першість на чернівецькій мототрасі приїхали близько 70 учасників з усього західного регіону та Києва. Про те, як проходили перегони та чи вдалося буковинцям здобути призові місця, розповість Іван Бочулинський.
Змагання Кубку України з мотокросу Західного регіону відкрили близько 11 години дня. Поборотись за нагороди першого етапу змагань, окрім чернівецьких, приїхало чимало мотоциклістів із Західної України.
Да, є Чернівці учасники, Чернівецька область. Ну, найбільше, я знаю, як сказати, Закарпаття, Львівська область команди, Рівненська область. Оце такі найбільші команди, які приїхали. Ветерани, аматори, клас Open, відкритий клас, квадроцикли так само.
Загалом в різних класових категоріях з двигуном від 50 см кубічних та квадроциклами приїхали близько 70 спортсменів. Організатори кажуть, чернівецька траса приймала і більше мотоциклістів.
Раніше більше 100 приїздило учасників, зараз, розумієте, трошки такий час важкуватий, але і початок сезону, не всі ще розпочали, навіть деякі підготовились настільки, щоб брати вже участь в таких змаганнях, включаючи навіть чернівецьких спортсменів.
Серед тих, кому погода не завадила потренуватись, окрім професіоналів та аматорів, позмагатись за першість приїхали і зовсім новачки. Юному мотоциклісту Валентину Кудрявцеву, який, як і батько, брав участь у змаганнях, нещодавно виповнилось 5 років.
А часто, коли нема тренувок, значить я катаюсь, а коли є, значить теж катаюсь. Я готувався виграти всю гонку.
Серед найстарших учасників змагань є і багаторазові чемпіони України та Радянського Союзу. Спортсмен Андрій Малаєв змагається у мотокросі вже 33 роки. Чому не покидає цього небезпечного спорту, пояснює просто.
Уже, как говорится, в крови. Так не объяснить. То состояние, когда выезжаешь на старт и около тебя стоят 40 человек, И этот гул мотора, все. Ну, это просто... Это надо прочувствовать.
Особливу увагу в асоціації «Техноспорт» приділяють молодому та перспективному спортсмену з Буковини Максиму Купіна, який наразі є чотирикратним чемпіоном України. Хлопець каже, до змагань першого етапу тренувався по можливості, однак приїхав за перемогою.
Тренуюся раз в тиждень, як коли виходить, немає підтримки фінансів, і то не допомагає. Як коли попадає, так і тренуємось. Перемогти перший.
За результатами першого етапу змагань Кубку України з мотокросу серед ветеранів перше місце виборов Сергій Касянчук, серед юніорів фаворит організаторів буковинець Максим Купіна. А в класі квадро перемогу здобув чернівчанин Ігор Фрунзе. Щодо новачків у мотоспорті в категорії 50 см кубічних перемогу здобув Михайло Васько з міста Іршава. Іван Бочулинський, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.